Зробити все окремо. Так, а, да, почну. Всім ще раз доброго дня. Мене звати Лащенко Ольга Сергіївна. Я працюю на базі шостої міської клінічної лікарні міста Києва в відділенні реабілітації. І сьогодні хочу представити клінічний випадок невропатії лицевого нерва. Отже, до мене звернувся пацієнт, чоловік тридцяти п'яти років, із скаргами на слабкість мімічних м'язів лівої половини обличчя, сльозотечу з лівого ока. З анамнезу відомо, що хворіє він з першого березня двадцять четвертого року після встановлення зубного імпланту. Пацієнт відмітив припухлість в ділянці е, е, нижньої щелепи зліва. Відповідно, спочатку звернувся до е, стоматолога, думали, що це пов'язано, але е, за даними додаткових методів обстеження у пацієнта було встановлено ознаки об'ємного утворення в проекції лівої привушної залози. І під питанням плеоморфна аденома. І, відповідно, бачимо його ультразвукове дослідження привушної залози лівої, а також дані магнітно-резонансної томографії. І пацієнту у березні була проведена субтотальна лівобічна паротидектомія. І, власне, після проведеного хірургічного лікування і з'явилася ця асиметрія. На момент обстеження в неврологічному статусі грубий периферичний прозопарез зліва, знижений надбрівний рогівковий та кон'юнктивальний рефлекси, сльозотеча з лівого ока, слух та смак збережені, сухожилкові рефлекси D дорівнює С. Відповідно до поставленої клінічної задачі були використані наступні ен ем ге-методики: це дослідження провідності по нервус facialis dexter sinister та блінк-рефлекс двох сторін. Якщо аналізувати отримані відповіді, то бачимо, що е, у пацієнта є е, виражена різниця амплітуди М відповідей від лобного черевця надчерепного м'язу. Так, бачимо, що справа амплітуда складає півтора, а зліва нуль шість. Тому робимо висновок, що є падіння функції musculus frontalis sinister на шістдесят відсотків у порівнянні справа. За даними ем, М-відповіді, отримані від musculus orbicularis oculi, також бачимо різницю. Справа це один і три, а зліва відповідно нуль двадцять два, що склад... Так, і виражене падіння на вісімдесят три відсотки у порівнянні справа, тобто порівнювалося все справа. І наступний це підборідний м'яз. Також бачимо амплітуда справа два і два, а зліва нуль тридцять один, також падіння на вісімдесят шість І також пацієнту було проведено блінк-рефлекс з двох сторін, за даними якого бачимо, що при стимуляції справа в надочноямковій ділянці не реєструється блінк-рефлекс з пізньої відповіді зліва. Ось, і також бачимо, що вони знижені при стимуляції в лівій надочноямковій ділянці. І робимо висновок, що у пацієнта є ен ем ге-ознаки вираженого часткового ураження лівого лицевого нерву. Ну, тут в плані аксональне чи демієлінізуюче можна сказати, що аксональне, тому що є виражене падіння амплітуди М-відповідей. Ось, і відповідно в дужках я вказала, що амплітуда М-відповіді з лівого лобного м'язу складає сорок відсотків у порівнянні справа, з лівого колового м'язу ока сімнадцять і з підборідного чотирнадцять. Рекомендувала ен ем ге-обстеження в динаміці лікування. Це все.
Угу.
А, то есть это ж
А на, на який день після операції зроблено все?
Дивіться, обстеження було зроблено зараз двадцять третього нуль четвертого, а оперативне втручання було двадцять восьмого нуль третього, тобто майже місяць.
Угу, майже місяць.
Угу.
Е, ну, тут, а клінічно що?
Виражений периферичний прозопарез зліва.
Ну, рухи є?
А?
Виражений чи плегія?
Він виражений, у нього рухи є.
Є.
Так.
Тому що, ну, фронталіс тут.
Не настільки. У нього більше е, орбікуляріс окулі залучений і е, саме е, нижня група е, мімічних м'язів, тому що груба асиметрія обличчя.
Угу. Ну, можна наступний.
Да.
Наступний. Ну, а?
Не достимулювала? Не достимулювала?
Ні, навпаки, кстати, яка сила стимулу? двадцять сім.
Угу.
Угу.
А в чому у вас питання? Що не співпадає з клінікою?
Питання, ні, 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 не в тому, що питання. У мене питання, я і для себе завжди ставлю це питання.
Угу.
Можна на самому початку?
Так, так. Дай.
Ні, ні, ви сидіть на початок. Просто дивіться форма відповіді.
Угу.
Можна ручку.
Угу. Угу.
Тобто, якщо перевернути цю криву, то вийде там, ну, скажімо так, навіть нормальна М-відповідь, так?
Угу. Майже нормально. Угу.
Якщо у нас М-відповідь перевернута, що це значить?
Неправильно розміщено.
Електрон.
Запис іде із референтного електроду.
Угу.
Через те завжди стоїть питання, ця М-відповідь, вона дійсно із цього м'яза, чи це з м'яза якогось іншого ви отримали?
Де стоїть референтний електрод у вас, коли ви накладаєте?
Коли досліджую е, фронталіс, в, на, так.
Куди ви його ставите? На лоб.
Ну, от питання. Е, наступне.
Да.
Тут те ж саме.
Угу.
Тобто ізолінія, відповідь перевернута.
А тут на скроні.
А?
А тут на скроні.
Да. І наступний.
Якщо на скроні, це скронево.
Якщо ви робили е, обстеження у пацієнта, якого взагалі, ну, і по, і по е, анамнезу, і по клініці вже ноль давним-давно з підборіддя, то ви, ні, на підбородочному, ну, на цей, на менталь, то ви завжди отримаєте отакий маленький відповідь.
Угу. Так.
Тобто це не М-відповідь. От менталіст точно це не М-відповідь.
Угу.
Тобто там у мене в чому підозра, що в нього по нулям скрізь буде.
По нулям?
Да. У мене є підозра, що тут по нулям, що це не М-відповідь.
І, і клінічно,
Я не знаю стопроцентно, через те в таких випадках бажано голку міографію робити.
Угу. Угу.
От хтось питав, коли лице робить голкою.
Угу.
От в таких ситуаціях.
Угу.
У мене підозра, що тут нулі.
клінічно буває дуже важко визначитись. Ми спостерігаємо пацієнтів, там, де хірурги перерізали лицевий нерв, вони приходять, там, лице не працює. Потім приходять через півроку, лице вирівнюється, трошки підтягнулося, і око якось погано починає закриватися. Ми переробляємо нуль, ставимо голку нуль. Тобто за рахунок важко сказати, чи з іншої сторони м'язи там е, перетягують, чи що.
Можливо,
Ну, якась компенсація. Тобто це, це не, не за рахунок лікаря.
Клінічно, да, навіть важко визначити клінічно. Тобто он, він око якось там погано, до кінця не закривається, але щось начебто працює. Да? І ми тут... І друге питання, що по тригемінофаціальному рефлексу немає компонентів, да? Це теж говорить на користь, що нічого не проходить там, да?
Угу. По нуль. Угу.
Так? Це можна сказати, що це ствол?
Імпульс.
ні, ні, це лицевий нерв
Угу.
Ну, лицевий нерв ствола.
просто.
Ствол
Чого ствол?
Випали всі компоненти.
лицевого
Ні, не ствол. Чого? Це лицевий нерв.
Ну, якщо, якщо розцінювати, що
На якому рівні невідомо.
стовбур лицевого нерву тут десь, а потім вже він ділиться на гілки.
ось ця відповідь може бути нормальною, то виходить, що це окремі гілочки.
А, ну сам, а, ну да.
Ось тут, так? Тобто не, не, пере, не перераховувати всі ці гілки, а зразу стовбур лицевого нерву так написати можна так?
Ні, ну це зрозуміло, що це стовбур. Ну, звичайно.
І я по висновку.
А що по висновку там?
Просто, просто вона ж, от знаєте,
Немає ознаки вираженого часткового ураження лівого лицевого нерву.
і, і перечисляються всі ці.
Ні, перечисляються амплітуди М-відповіді з різних м'язів.
Супер.
Гілки не, пере... не перечисляються.
Угу.
А.
Просто коли...
Ознаки вираженого часткового ураження лівого лицевого нерву.
Я цей момент про Там как-то почему-то
Тут, тут питання, розумієте?
Можна? Угу.
Особливо бува таке, що там тридцять-сорок мілівольт, нема нічого.
Угу.
Надаєш сімдесят-вісімдесят, появляються якісь відповіді.
І отримаш. Але це може бути з інших теж.
Це, це скоріш всього, інше.
Але тут
Розумієте?
Не збільшує.
В чому небезпечне таке заключення для лікаря?
двадцять п'ять двадцять чотири.
Навіть якщо ви там написали, не писали повного чи часткового, немає ознаки вираженого там аксонального ураження і написали в сам висновок амплітуди відсотки. Лікар, ага, це значить на стільки відсотків працює, будемо там консервативно лікувати і лікують.
М.
Угу.
А Нерв повністю уражений, і там інколи там треба операцію робити, якщо це там травматичне.
Угу. Треба писати, наскільки знижено. Угу.
Тому тут з лицевим нервом.
Да. І ну, якщо амплітуди вже й писати, то їх в описову частину, а в висновку залишать просто ураження лицевого нерва.
Угу.
Там, ну, частково або повного, це важлива інформація, але от в такій ситуації, як у вашому, хорошу доповідь, якраз питання це підняло.
Угу.
Що в мене завжди питання, коли М-відповідь не негативну фазу має, а позитивну.
Угу.
Ну хіба М-відповідь нормально має позитивну фазу?
Угу. Ні.
Вона повинна негативну фазу мати, а не позитивну.
А ще треба було зменшити силу стимулу.
Ні, референтний чітко, точно.
Ну ні, ми повинні розуміти, звідки ми отримуємо ці зміни відповідей.
Угу.
Якщо вона не має нормальної, більш-менш негативної фази, як повинна мати М-відповідь, а має якусь негативну фазу, то це питання, з якого електроду ми пишемо.
Угу.
З того, на яку ми наложили, чи з референтного. Тому що якщо з референтного, то буде М-відповідь, тільки вона буде вниз піти.
Так.
От, через те я і кажу, тобто, яка клінічна картина, чи є там рухи, чи там нема рухів.
Угу.
Тому що якщо ви б сказали, взагалі нема рухів, а отримали там відповідь, то, ну, скоріш всього, що там їх і нема.
Угу. Ні, в нього мінімальні в нього зберігаються. Ну, ну, просто вони, е, мінімальні рухи в нього зберігаються.
М?
Тобто просто в нього е, це ураження асиметричне, навіть клінічно, коли його дивитися, зуби оскалити, наприклад, він може, в нього півтора, ну, якщо так рахувати, видно. Ну, це не грубий прозопарез, коли взагалі не, ми не бачимо частини зубного ряду.
Угу.
Тобто.
Ну дивіться, тут який момент. Йому ж видаляли біля вушної цей, біля вушної.
Угу. Привушну, більше ці дві гілочки, да. Угу.
Можливо, там якісь одні гілки уражились більше, а якісь менше.
Більше.
Теж можливо це. А ви отримаєте відповідь іменно з віддалених.
Угу.
Треба розуміти цей момент, дуже важливо, що коли ви накладуєте електрод на м'яз, то цей електрод може, пише не тільки відповідь, який, з м'язу, який знаходиться під цим електродом, а які можуть бути десь далі.
Угу. Угу. А ті, що нижче?
Це називається ну,
Угу.
На виданий.
віддалена відповідь, віддалена від якогось далекого м'язу, розумієте? А ви думаєте, що ви отримуєте відповідь з цього м'язу.
Угу.
От в чому різниця між стимуляційною голкою міографією. Коли ви голкою встромили прямо в той м'яз, який ви хочете, то ви чітко знаєте, є там якась активність чи ні. Якщо ви отримуєте поверхневу цю міографію при таких низьких відповідях і думаєте, що це якась маленька крива, це іменно та крива, що ви отримали з цього м'язу, не факт, що ви з цього м'язу отримали.
Угу.
Можливо, з якогось дальнього іншого м'язу ви отримали.
Угу.
От і все.
А как это в описании? То есть мы, мы-то учтем, а в описании все равно ж есть эти проценты. Як ми це?
Це називається клінічна інтерпретація. Як ви це розціните, так і напишете, розумієте? Якщо ви це розціните як істинний відповідь, то пишете отак. Якщо ви розціните, що це не відповідь, то ви напишете, що отриманий низько амплітуди відповіді, наприклад, з тих, з тих м'язів.
Угу. Угу.
От. І що там
Переважно позитивно.
Та не важливо, позитивна, ну, можна написати, що враховуючи там форму відповідів, там достовір, ну, дос... як напишу це краще? Це ж я на ходу придумаю, да?
Ну да, я понимаю.
Достовір, достовірність,
Аналізу та інтерпретації даних ускладнені через таку-то форму синдрому.
достовір, ну да, дос, достовірність М-відповідей, отриманих з такого-то нерва, ну, або, наприклад, ці М-відповіді не можуть інтерпретуватися як достовірні.
Не,
Так можна написати.
не переконливо.
Да. Рекомендовано, там, якщо ви там голку не робите, там ен ем ге контроль в динаміці.
Угу.
Наприклад, ен ем ге ознаки ураження, там, вираженого ураження лівого лицевого нерва,
Угу.
достовірна провідність по ньому чітко не зареєстрована, ен ем ге контроль у динаміці, або там голкова міографія.
А який виходить повинен бути термін динаміки? Місяць? Два?
Ну, можна і місяць, можна півтора десь.
Угу.
Півтора-два місяці можна десь так.
Можна УЗІ.
Ну, по-хорошому голкову міографію. Робимо голку, а що по УЗІ?
Угу.
А УЗІ, а у них там есть такая вот напружитий м'яз, тобто фронталіс, і по амплітуді здорова та хвора сторона, і по амплітуді, якщо на п'ятдесят відсотків відрізняється так, то це вже не
Угу. По УЗІ, так? Да? Ну, бачите, по УЗІ теж, ну,
Угу.
ренервація не дуже.
допомагає в таких ситуаціях.
Угу.
От. І голка в даному випадку.
Угу.
Колем голку, міографію.
Угу.
Там.
Так само орбікуляріс окулі і менталіс.
Ну, по-хорошому, да, якщо ви будете колоть його, да.
А, це так страшно.
В рота, в рота коліть.
Ну, можна колоть. Ну, тут задача, яка, смотря яка задача.
А скажіть із, із практичної діяльності як? Ну, зрозуміло, що технічно складно, але це така анатомічна ділянка. Краще використовувати тільки, ну, але ж знову ж таки, різні гілочки термінальні лицевого нерва. То як краще?
Ну, цю менталіс можна легко, легко колоть, лобний можна уколоть без проблем.
Менталіс? Угу. Фронталіс. Угу.
Ну, тут, ну, на любителя, скажімо так.
Тут.
Ну, але цей м'яз більш важливий.
Це більш
Я вважаю, якщо лоб не відновиться, то це навіть ботокс не треба для жінок колоти.
Да, нічого, навпаки, навіть цю сторону треба.
А, а око, рот, да, ну це більш важливий м'яз.
Угу.
Нічого складного, якщо ви робите, причому та, там в око, там збоку ви колоте, і треба прям цією голкою там колупатись дуже.
Да. Просто голку не в сторону ока колоть, а від
Угу.
А зверху та вниз, так?
ока.
Пацієнт як побачить голку, він
Да.
Дякую.
вже.
Е, да.
А він не побачить, він не
Тому навіть якщо не тільки для нейрохірурга, зрозуміло, що потім таких ситуацій у вас буде небагато, але в мене навіть наші реабілітологи питають, зробіть, каже, обстеження, треба там витрачати час, гроші пацієнта, ресурси на те, щоб його стимулювати там тижнями, місяцями, чи там вже все
Реабілітувати.
Е, немає сенсу. Да? Вони вже провели курс і знову для динаміки, тому
Ну так, да, це для прогнозу і для вироботки до на- наступних етапів реабілітації. Да.
Угу.
так дуже, да.
Так що це, ну, це питання складне насправді. Я сам, скажу чесно, в таких ситуаціях, ну, хочеться якось сказати пацієнту і написати, що не все так погано, але сам не впевнений, що все, що все, все так непогано.
Але не все так добре, так?
Так. Але треба розуміти такі ситуації. Тому що він прийде через місяць у вас, через два і скаже, ну і що, як там, краще, наскільки краще.
Угу.
Або навпаки, пацієнти приходять з інших, е, від інших лікарів, да, де, де написані якісь відсотки, да, а робиш, а там і цих відсотків навіть немає. Получається, що гірше пацієнт. Ну, насправді просто тут от, от, не, не, не так
Угу.
А, але дійсно при серйозних, що можна сказати на користь от того, що м'язи обличчя тривалий час зберігаються, тому що в нас були випадки через п'ять, через десять років, коли нерв був сто відсотків перерізаний нейрохірургом, ці м'язи перепідключали на інший нерв, і вони частково відновлювали функцію.
поміряти.
Інтонація.
Таке не можна сказати, да, про інші м'язи, тому що за, за рік там вже все повна буде атрофія. Тому м'язи обличчя складно сказати, до кінця не зрозуміло. Або е, е, там частково є компенсаторна якась там іннервація, не знаю.
Угу. Щиро дякую.
Просто я про реабилитацию хочу сказать, потому что из практики.
Угу.
Лицевой был постгерпетический парез лицевого.